Лондонське пекло в столиці Великої Британії, мов смолоскип, вигорів багатоповерховий житловий будинок. Вже відомо про шістьох загиблих. Їхня кількість може зрости. сімдесят дев'ять людей в лікарнях з отруєнням чадним газом. Третина в критичному стані. Вогонь спалахнув близько першої години ночі. За шість хвилин після виклику приїхала перша пожежна бригада, але зупинити стрімке полум'я не змогла. Дві сотні вогнеборців працюють на місці пожежі в багатому районі Лондона. Будівля палала всю ніч і не згасла і досі. Всередині там, твердять свідки, залишилися люди і серед них діти. Ну і для інших небезпека ще не минула, тому що хмарочос може впасти на прилеглі вулиці. Яна Слісарчук розкаже, чому.
Вона палає більш як півдоби. Багатоповерхівка Гренфелл Тауер. Навколо мертвий район, відселені будинки, перекрите метро та дороги. Влада боїться, що конструкція не витримає і впаде, адже ще від ранку обвалюються окремі шматки. Але вогнеборці все одно працюють, бо всередині досі є надія знайти живих.
Пожежні сходи були по той бік будинку, де вже було полум'я, тож люди виявилися заблокованими у своїх помешканнях.
Люди вистрибували з будівлі, вони кричали «Поможіть! Поможіть!».
Так усе почалося. Пожежа опівночі зайнялася на другому поверсі. Невдовзі вся споруда горіла, наче смолоскип. Мешканці твердять, сигналізація не спрацювала. Усередині було близько шести сотень людей.
Пожильці горішніх поверхів спали і гадки не мали, що відбувається. Я не знаю, чи вибралися звідти хоча б половина. Бачив дітей у вікнах.
Одне немовля матір просто скинула з гори, благаючи про допомогу.
From the ninth or tenth floor, um, a member of the public, a gentleman, ran forward and miraculously um, helped grab the baby.
Із дев'ятого чи десятого поверху чоловік підбіг знизу і впіймав дитину. Дуже багато дітей, моторошні крики, наче у фільмі жахів.
Um, and like I said, above, from the left, from the right, mostly kids. It was harrowing.
Шестеро загиблих, більше семи десятків у лікарнях з отруєнням. Багатьох досі розшукують родичі.
Can't go into any details of how many people we, we, we understand might be missing.
Не можу зараз сказати, скількох саме ми вважаємо зниклими безвісти.
I do anticipate that there, there may be people within that building that are as yet unaccounted.
Так, усередині дому досі можуть залишатися люди.
Збудовану ще в сімдесятих багатоповерхівку відремонтували торік. Однак мешканці й далі скаржилися на проблеми з пожежною безпекою, станом сходів та сигналізації. До останнього, твердять тепер вони, ніхто в управлінні не слухав. Підрядники, що робили ремонт, запевняють, усе зробили відповідно до норм безпеки. Як тоді вогонь міг за лічені хвилини поширитися спорудою, відповіді не дають. Стовп диму над Лондоном досі видно навіть із літаків, що туди сідають. Яна Слісарчук, Костянтин Коробов, Т С Н, один плюс один.